Хрестителю Христів, проповіднику покаяння, не відкинь нас, що каємося, але, з'єднуючись із небесними силами, молися до Владики за нас, недостойних, сумних, немічних і печальних, що потрапили у різні біди житейські, змучених хвилюючими думками нашого розуму, бо ми, вертепи злих діл, зовсім не маємо кінця гріховним звичкам, бо розум наш прикутий до земних речей. Що маємо робити, не знаємо, і до кого звернутися, щоб спасти свої душі. Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний, звертаємося, бо перед Господом після Богородиці немає більшого від народжених. Ти сподобився торкнутися глави Царя Христа, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Його ж благай за грішні наші душі, щоб хоч віднині в 11-ту годину ми понесли тягар благий і нагороди прийняли з останніми. Так, Хрестителю Христів, чесний Предтече, перший у благодаті мученику, посників і пустельників наставнику, чистоти учителю і близький Христа друже, тебе молимо і до тебе вдаємося: не відкинь нас від Твого заступництва, але підніми нас, що впали в великі гріхи. Обнови душі наші покаянням, як другим хрещенням. Ти бо обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного діло скверне. Очисти нас, осквернених гріхами, і допоможи війти туди, куди ніщо скверне не входить, у Царство Небесне.